Час новин у марафоні про все найголовніше з фронту і тилу на 11 від журналістів, фактів та вікон. Мої вітання. Без посередників напряму понад 130 бригад зможуть брати бійців у свої лави без ТЦК. Таку можливість командирам частини і військовозобов'язаним надає нова урядова постанова. Запроваджені зміни спрощують рекрутинг, бо зголошуватися на посаду доброволець зможе без участі ТЦК. Не потрібне тепер для них і відношення до частини. Зміни вже набули чинності, діють вони щодо резервістів, військовозобов'язаних, що самі викликалися мобілізуватися.
Тепер, якщо ти частину обрав, а частина тебе також валідувала, обрала, ти пройшов по здоров'ю, і частина каже, да, ти йдеш до мене, ти йдеш безпосередньо в цю частину.
Тут вже йде робота тільки двох зацікавлених сторін. Це як самого громадянина, так командира військової частини. Начальник військово-лікарської комісії, голова, він зобов'язаний прийняти громадянина за направленням командира військової частини і надати результати через територіальний центр комплектування до керівництва військової частини. Ще раз повторюю, що громадянин до ТЦК не заходить, тільки на військово-лікарську комісію. Дана ж постанова, вона повністю виключить всі маніпуляції там з крадіжкою особового складу з навчальних центрів, покаже роботу кожної посадової особи.
У російських колоніях адміністрація створює для ув'язнених нестерпні умови, щоб ті швидше приставали на пропозицію рекрутерів з Міноборони та рушали на злочинну путінську війну. Це стверджують росіяни, що втрапили у полон на Запоріжжі, а вже на фронті, розповідають окупанти, звільнених за ґрат ставлять перед вибором – або йти вперед, або загинути від рук своїх. Разом із рецидивістами до бійців ЗСУ потрапив і житель тимчасово окупованої частини Донеччини. Нині йому інкримінують державну зраду, а він скаржиться на фейкову Донецьку Народну Республіку та певнить, за України жилося краще.
Хотел избежать срока.
А за что сидели?
За браконьерство.
Повестка мне пришла, я приехал в военкомат. В военкомате подписал контракт. Я был выпивший, я не знал, что это контракт, но я подписал.
30-річний Костянтин з Амурської області відсидів за ґратами третину життя. Та нині, каже, ув'язненим створили нестерпні умови, аби ті погоджувалися йти на злочинну війну.
Ну, нам условия создали в лагере, чтобы мы подписывали контракт. В промзоне работать, планы выполнять выше. Ну, в таком физическом труде.
У 35-річного киргиза Туранбека з Сахаліна невиразна вимова, уламок понівечив обличчя.
Граната взорвалась, осколком челюсть сломала, здесь залет был маленький, вот здесь сломался челюсть.
Та колишній ув'язнений, якому лишалося сидіти зо 2 роки, підтверджує, нині адміністрація російських колоній справді лютує.
Усложняли содержание в тюрьме, все было плохо.
Мне показалось, лучше уйти сюда.
Обличчя Івана ми не маємо права показувати. Він громадянин України з окупованої частини Донеччини. Нині під слідством за держзраду. Скаржиться на так звану Народну республіку.
Раньше вот работа была вот полностью. Я вот и официально работал. Ну а сейчас вот как вот в Российскую Федерацию, как вот это, ну, стала Донецкая республика, вот, ни работы, ничего нету. Я даже с Донецкой республики паспорт не получал.
Туранбек жаліється, тих, хто відмовляється рушати на позиції, можуть пристрелити свої ж.
Ну, нет у тебя варианта, тебя обнуляют, если ты отказываешься, тебя убивают. Со стороны наших командиров, им все равно на нашу жизнь. И пушечное мясо, им все равно на твою жизнь. Отправили, взорвали, других перевезли, отправили, взорвали.
Росіяни присягаються, потрапили у полон під час першого ж завдання.
Дальше положенного прошел и зашел прямо в блиндаж к украинцам.
Как встретили?
Нормально, по-человечески все встретили. Ну, не били, ничего.
Вы были этому удивлены?
Да. Ну, у нас пропаганда жесткая идет.
На задание отправили, первый же день взорвался. На мотоцикле я ехал, и с дрона меня взорвали. Там полежал полторы сутки, за мной никто не пришел. Кое-как вышел и пошел сам сдался, врачам отвезли, там, вот это сделали. Шину поставили.
Я где-то дня 4 сидел на позиции, ни воды, ничего не было. Вот с блиндажа вылез, не знаю, куда вот идти. Так в одну сторону пошел вот, и все.
За что воюет русская армия?
Да они сами не знают, за что воюют. Со мной 145 человек, из них максимум 5, которые хотят воевать. Остальные 140 человек, они все хотят мира.
Как нам объясняли, демилитаризация Украины.
А что такое демилитаризация?
Я не знаю.
Там еще ваш вождь провозглашал денацификацию. Знаете, что это?
Нет.
Нацистов тут встретили?
Нет, не встретил.
Фашистов, бандеровцев.
Везде человеческое отношение было.
Із полоненими нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Ті мріють про обмін та раді повернутися досиджувати свої терміни на тюремних нарах у Росію. А ось Івану світить за держзраду довічне.
Буду сидеть.
Ви з цим згодні?
Ну, получается, что да, потому что тут ничего не поделаешь.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Підкорити дракона. Черкаські ветерани російсько-української війни опановують веслування на 12-метровому човні з головою і хвостом дракона. Каное 20-місне і працювати веслами в ньому треба синхронно. Чим цікавий для ветеранів цей вид спорту і що то їм дає, розповіли на одному з тренувань Ірині Цимбал.
19, чудово, 18, 17.
12-метрове каное з головою і хвостом дракона впевнено курсує Дніпром. У човні 20 веслувальників, по 10 з кожного боку. Новий для себе вид спорту опановують черкаські ветерани російсько-української війни. За керманича – тренер.
Кладіть весла на спину попереду сидячого, на спину покладіть, да, і нахиляйте їх вперед. Нахиляй, нахиляй. І от одночасно встаємо, не відриваємо весло від спини. Разом поїхали 10. 10. Разом. Тільки спиною.
Веслування розвиває силу, витривалість, командний дух, покращує роботу серцево-судинної системи, дуже добре укріплює м'язи спини і ніг. Для ветеранів це друге заняття. Тренер Денис Городнюк враховує їхні травми і поранення, щоб підібрати правильне навантаження.
Веслування – це один із найважчих видів спортів, але він максимально працює на спину, на ноги. Руки працюють в останній момент. Якщо у людини є кріпка спина і ноги, він не буде мати ні проблем ні зі сном, ні з роботою, ні з чим. Тому ми укріпляємо спину та ноги. Тому наше веслування дозволяє нашим ветеранам максимально легко повернутися в звичайне життя, в робочі будні і не мати проблем з цими групами м'язів.
Годинне тренування підходить до завершення. Втомлені, але щасливі. Ветерани сходять на берег і заносять човна. До наступного тренування за тиждень.
Все, гаразд, всім дякую, хлопці.
Для Володимира сьогодні перший досвід веслування. Каже, після поранення, лікування і реабілітації це найкращий спосіб тримати тіло в тонусі, а надто у колі своїх.
Це відновлення. По-перше, це з побратимами, це саме найкраще, що може бути. А по-друге, це трохи відновлення якесь для тіла.
Сергій веслує вже вдруге. Каже, в першу чергу це командна робота. Щоб синхронно працювати веслами, потрібна злагодженість дій. А для ветеранів війни це взагалі не проблема.
Ми на одній хвилі, ветерани, тому ми один одного, так би мовити, мовчки розуміємо. Ну і зміна картинки. Це, мені дуже сподобалося.
Сергій у березні 22-го, попри інвалідність, пішов добровольцем у місцеву тероборону у роту розвідки. Воював у Бахмуті і його околицях. Дістав поранення і другу групу інвалідності. Каже, після всього пережитого ветеранам вкрай потрібне якесь заняття, щоб розвантажити голову і рухатись далі.
Там майже у кожного ветерана там є контузії, і це певним чином впливає на голову, на мозок, на думки, на все інше, на сприйняття навколишнього світу. Тому постійно намагаємося чимось займатися, воно так і легше, і розвиватися потрібно.
Ідея зібрати побратимів за веслами прийшла ветерану АТО Сергію Прядці. Він сам активно займається спортом. Зокрема, 22-го року увійшов у десятку найкращих веслувальників на тренажері на іграх нескорених. Каже, найважче залучити ветеранів у спорт. Знає це з власного досвіду.
В драконі чим хорошо, це командна, якби це, спорт. І всі якби один під одного підстраються, всі дружно, ну, як на війні. І того воно хлопцям дуже заходить. І сьогодні навіть нові хлопці поприходили.
Хто спробував веслування на драконі, залишається, тішиться Сергій, і вже має амбітні плани розвивати цей вид спорту серед ветеранів. Міська влада пообіцяла придбати ще човен для змагань, а отже, для нових перспектив і перемог. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Вони змінюють ставлення до жінок у війську вже 9 років, закривають мільйонні збори для фронту та підтримують бійчинь, які на рівні з чоловіками б'ються у війні проти окупанта. У Києві відбувся черговий злет ветеранок, присвячений шестиріччю створення руху «Ветеранка» першої та єдиної спільноти жінок України з військовим досвідом. Цьогоріч зустріч організовують під гаслом «Сила сестринства». Нині рух об'єднує понад 1700 учасниць, хоча починалося все з 20 ветеранок. Саме збільшення кількості бойових посад для жінок у армії – одне з основних досягнень руху. Він також першим підняв питання на рівні Міністерства оборони про гідне матеріально-технічне забезпечення захисниць, а ще створив цех для пошиття першої жіночої форми.
Систему треба змінювати ззовні, на жаль. От я там зі своїми ресурсами, я служу, мені важко змінювати її. От дівчата зараз пахають над тим, щоб коли ми, дай Боже, колись там звільнимось або хоча б матимемо час і можливість побути вдома, щоб ми прийшли і вже було якесь підґрунтя для подальшої роботи. І це просто величезна і потужна підтримка і робота, яку вони роблять. Я просто захоплююсь.
Та роботи ще багато, зізнаються ветеранки, тому киплять над новими проектами та змінами, зокрема механізмом протидії домаганням в армії, а також розробкою концепції нової ветеранської політики спільно з правозахисними громадськими організаціями. На злеті рух «Ветеранка» також презентує власний рекрутинговий бот, який ви можете бачити на екрані. Він допоможе тим жінкам, які хочуть освоїти військову професію, проте з різних причин не наважуються.
Треба міняти дівчат і чоловіків в армії також, тому що люди виснажені. Армія – це не так страшно, насправді. Пишіть нам, дівчата, які хочуть мобілізуватися. Ми випустили чат-бот по рекрутингу, там є всі питання. Ми можемо забезпечувати супровід вам в мобілізаційному процесі і розказувати все те, і допомагати всім тим, чого у нас колись не було, коли не було такої прекрасної спільноти.
Грають у паперові сніжки та кидають кільце комети, а ще бігають, взявшись за руки під імпровізованою веселкою. Такі уроки фізкультури в одному із ліцеїв Вінниччини проводить учитель Олексій Качан. Сучасні заняття, які дивують і захоплюють школярів, Олексій вигадав ще під час роботи у своєму рідному місті Лиман на Донеччині, який змушений був залишити через російську агресію.
Це ігровий парашут, який дарує дітям командну взаємодію, коли вони можуть одночасно разом виконувати певні вправи з інвентарем, з обладнанням, танцювати, бігати.
Парашути, веселки, сніжки, смуги перешкод під музику – все це фізрук Олексій Качан використовує під час своїх занять. На його уроках завжди гамірно та весело.
Це було так класно. Ми тут гралися і в ігри, в різні ігри грали. Барабанами стукали. Ще до ділки.
Таку методику викладання педагог започаткував 4 роки тому ще у рідному Лимані. Своє місто вчитель змушений був залишити через ворожі обстріли.
Ми навіть не думали, що через 2 місяці ми будемо буде виїхати, і наше місто буде окуповано. Батьківський будинок вже його нема, він, ну, в общем, да. Ну, і місто дуже порушено. Я думаю, що я вже ніколи не повернусь додому. Страшно, складно, коли ти приїжджаєш в іншу область, в іншу громаду, знаєте, все починаєш заново.
Увесь інвентар для своїх уроків Олексій створював сам. І більшість того, що використовував на заняттях, таки довелось залишити в розбитому Лимані.
Встиг вивезти одну коробку, чесно кажучи, але я виїжджав, у мене було 3 наплічника, один для собаки, один для їжі, один для документів.
За 2 роки роботи на Вінниччині Олексію вдалося самотужки відновити устаткування, бо без нього уроки, особливо для уразливих дітей, проводити неможливо.
У нас є війна, і я в своїх уроках обов'язково додаю вправи на ментальне здоров'я, оздоровчі рекреаційні вправи. І така складова, вона дуже обов'язкова, бо діти стресують, та й дорослі, чесно кажучи, стресують. Тому на уроках ми вносимо вправи на емпатію, на взаєморозуміння, спільне виконання. І оце єднання на уроці.
На уроках в ігровій формі Олексій Качан привчає дітей і до здорового способу життя. Школярам це дуже до вподоби.
Мені сподобалось тоді, коли ми зробили з сухим басейном. Мені дуже сподобалось робити фонтан і оцього руками цими пластмасовими. Мені дуже понравився вчитель наш, коли ми іграми грали.
Методику такої веселої фізкультури Олексій розробив сам і досвідом готовий ділитися з іншими педагогами.
І коли було запропонована нова програма нової української школи, то я якось побачив її по-іншому. Тому я розробив свою авторську методику, включив в неї різні напрямки, в тому числі описав її науково. І завжди вірю, що цікава фізкультура – це бренд нової української школи.
Олексій Качан мріє, аби його методика стала загальнонаціональною. Її застосовували якомога більше викладачів по всій країні. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.